Вечір добрий. Підсумки середи на Суспільному. В студії працює Вікторія Будавіцька, жестова мова Галина Абраменко. Про події цього дня далі коротко. 40% закладів освіти працюватимуть дистанційно. На Черкащині визначились із формою навчання в умовах війни.
В деяких населених пунктах батьки категорично проти здійснення освітнього процесу в очному форматі.
Рекордні плюс 35. Як рятуються від літньої спеки містяни.
Морозиво. Скоро кавуни підуть.
Ані тканини, ані основи для сіток. Волонтери просять долучитися для допомоги військовим.
Коли ворог тебе не бачить, є більше шансів вижити і повернутись потім додому.
40% закладів освіти з вересня працюватимуть дистанційно. Це 450 установ. Усе тому, що не мають бомбосховищ, повідомив керівник обласного управління освіти Валерій Данилевський. До офлайн занять і роботи повернуться лише ті дитсадки, школи і заклади вищої освіти, які облаштовані укриттям.
В усіх районах області нині створені за дорученням голови створені комісії, до переліку входять представники цивільного захисту, Міністерства надзвичайних ситуацій, Держспоживслужби, наші представники, представники адміністрації. Вони проводять обстеження всіх об'єктів і споруд, які сьогодні є в навчальних закладах, і роблять висновки, хто придатний до того, щоб можна було визначити як укриття, хто не придатний. Якщо є зауваження, вони відмічають ті зауваження, які ми маємо усунути.
Форму навчання має обрати кожен заклад самостійно та узгодити із профільним департаментом.
В деяких населених пунктах батьки категорично проти здійснення освітнього процесу в очному форматі. Тому будемо враховувати цю інформацію, і там, де батьки категорично проти, ми, звісно, будемо намагатися організувати освітній процес з побажаннями батьків. Тобто буде або в змішаному форматі, або будуть зводитися в один клас, наприклад, класи паралелі, де от половина класу хоче вчитися в очному форматі, половина не хоче.
За словами очільника обласного управління освіти, навчальний рік має розпочатися 1 вересня. Станом на сьогодні зі 126 тисяч учнів області 13 тисяч перебувають за кордоном. У Черкаській інфекційній лікарні приготували палати на випадок холери через ситуацію, яка склалася на тимчасово окупованих територіях на сході України. Про це Суспільному розповіла директорка Світлана Волгіна. Останній раз в області цю хворобу фіксували більше 25 років тому. Тему продовжить Вікторія Гончарук.
Перших пацієнтів, хворих на холеру, прийматимуть тут, розповідає директорка інфекційної лікарні Світлана Волгіна. Це спеціальний бокс на два ліжка. У разі поширення хвороби готові розгорнути шпиталь на 100 осіб.
Сюди будуть потрапляти ті пацієнти, які знаходяться в важкому стані. Через зовнішні двері він буде к машині екстреної медичної допомоги доставлений безпосередньо в палату і розміщений на ліжку. Ми не готуємо всі 100 ліжок для прийняття хворого на холеру. Ми готуємо перші два для двох пацієнтів.
За словами медичної директорки, у цьому ж боксі є все необхідне для лікування хворих.
Все від, скажімо так, якихось ємкостей, які нам потрібні для пацієнта, до, от, наприклад, таких покривал, які застосовуються для зігрівання пацієнта. Набір медичних препаратів, набір засобів індивідуального захисту, набір всього іншого, що потрібно для забору біологічних рідин, далі обслуговування пацієнта, у нас по розрахункам знаходиться на складі, і ми потім його безпосередньо зі складу переміщаємо в відділення.
Пацієнтів, які потрапляють із гострим кишковим захворюванням, ретельно обстежують, адже, за словами лікарки, відрізнити холеру від звичайної діареї складно.
Тут на приймальному відділенні для пацієнтів з легкими формами вібріоносіїв і пацієнтів з середньотяжким перебігом проводиться бактеріологічний забор матеріалу для бактеріологічного дослідження. Це всі біологічні рідини, які є результатом симптоматики холери.
Передається хвороба через їжу, побутовий контакт з хворим та воду. Тому від початку червня і по жовтень обласний центр контролю та профілактики хвороб бере проби з відкритих водойм, каже виконувачка обов'язків директора Людмила Кравченко.
Визначено 37 стаціонарних точок, з яких відбирається вода для дослідження. Починаючи з 1 червня, лабораторії особливо небезпечних інфекцій центру проведено 73 проби води, результати яких холерний вібріон не виділено. Кожного року виділяється, як правило, якийсь холероподібний вібріон, але не холера.
Один раз на 14 днів біолог Ігор Підірко бере проби води у спеціальних місцях.
Вимірюється температура води, а потім береться поверхнева вода і глибинна вода, яка потім направляється на дослідження в лабораторію особливо небезпечних інфекцій.
Востаннє випадок холери на Черкащині фіксували у 90-х роках, говорить Світлана Волгіна. Тоді завдяки вчасному зверненню пацієнта вдалося швидко локалізувати хворобу. Вікторія Гончарук, Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Спілкуються більш ніж 10 мовами світу, проводять години за телефонними дзвінками та трудяться вночі. Так працює міжнародний відділ громадської організації «Січ», розповідає керівник штабу Ілля Ястреб. Волонтери тут з перших днів війни. За цей час вони отримали 300 тисяч тонн гуманітарної допомоги від іноземців із Європи, Америки та Канади. Отримані вантажі вони розподіляють між переселенцями та військовими. Така гуманітарка з-за кордону до Черкас нині надходить один раз в тиждень.
Volevo chiedere, ci serve l'aiuto per il nostro volontariato che abbiamo bisogno dell'aiuto umanitario.
So now our organization help the refugees here in Cherkasy City. Це досвід, практика мови, адже комунікація супер просто. По телефону, коли ти дзвониш до нейтівів, то це шикарно. А плюс я хочу бути корисною, тобто не просто сидіти вдома. Потрібно знати, як звертатись до людей, можливо, до різної ментальності, правильно, як до італійців одним шляхом, до американців іншим. Ми обдзвонюємо Америку, Канаду, ми приходимо ввечері, адже у них це ранок, і ми їм дзвонимо, так можемо і до 10 бути, тобто пізно, але головне, щоб це було продуктивно.
Міжнародний відділ ділиться на два напрямки. Перший напрямок – це гранти, інший напрямок – це гуманітарна допомога. Там, де гуманітарна допомога, це хлопці, дівчата, вони обзванюють всі організації і просять їх там продуктами харчування, да, там, якось одежу передати, те, що необхідно, ліки, там, медикаменти різні. А зараз зменшується гуманітарна допомога, але збільшується кількість грантів, тобто, котрі ми залучаємо до нашої громадської організації. Це серце нашої Січі. Це хлопці, котрі дівчата і заводять сюди гуманітарну допомогу, а інші вже логісти, хлопці, котрі возять це все напередок, вже розподіляють. Тобто це дуже важливий відділ.
50 переселенців отримали безкоштовні юридичні послуги на Черкащині, розповіла координаторка проекту «Черкащина гостинна» Тетяна Очеретяна. Метою є інформаційна допомога всім тимчасово переміщеним особам, які цього потребують. Спеціалісти консультують у Черкасах та виїжджають у громади. Юридичну допомогу надають у вигляді відеороликів та індивідуальних консультацій юриста.
Які у вас питання?
Я звернулася до вас з приводу нашого виселення з гуртожитку. Нам дали тимчасове житло у гуртожитку від навчального закладу, але 15 липня нам сказали, що нас будуть виселяти. Мені сказали, що повинна бути якась така організація, яка займається переселенцями. І тому у Фейсбуці я натрапила на Черкаський правозахисний центр. Там Знайшла номер телефону, подзвонила.
Ми надаємо наступну допомогу. Це первинна правова допомога у сферах сімейного права, цивільного права, трудових відносин, адміністративного, кримінального права. Механізм звернення за допомогою до нас доволі простий. Потрібно або ж зателефонувати нам за нашими номерами телефону, або ж безпосередньо прийти в місце, де приймаються саме внутрішньо переміщені особи.
Проект задіяний на всій Черкаській області. Головна мета цього проекту, звісно, допомогти всім внутрішньо переміщеним особам, хто того потребує, і показати уже наявні приклади успішних історій, і показати, що ми, Черкащина, дійсно гостинний регіон і дійсно можемо стати другою домівкою для тих людей, які втекли від війни.
Волонтерки Дніпровського комітету просять допомогти з тканиною та основою для сіток. Зараз такий матеріал дуже потрібний військовим, розповідає голова Любов Здоровенко. Попит на білизну, рушники, балаклави та аптечки досі високий. Хто та як може підсобити волонтерам, знає Тетяна Рева.
Коли ворог тебе не бачить, є більше шансів вижити і повернутися потім додому.
Вантаж сіток знову з Дніпровського комітету їде на передову, туди, де вони дуже потрібні, розповідає директор доброчинного фонду «Ти потрібен нам» Микола Малігонов.
Ця робота дуже важлива, оскільки в наш час безкорисно допомагати тим, хто нас захищає, я вважаю, не обов'язком, але мужньою справою кожного справжнього українця.
В цей час Катерина Петрівна робить подвійний шов на спідній білизні. Каже, старається, що й від фабричного не відрізниш. Говорить, заради чого тут.
Щоб наші солдати побыстрее вернулись і щоб отих бомбежок більше не було.
В комітеті працюють як заради бійців, що захищають країну, так і поранених військових. Секретарка Дніпровського Марина Олексійчук із великого совою нарізає смужки.
На рушнички для госпиталя. Полотенечко ложит, зубную пасту ложит, щеточку, чтобы хлопцам сразу одноразово каждому было свое.
Поруч шиють аптечки та балаклави. І на передку, і в тилу потреби дуже великі, тому нині вкрай необхідна тканина, розповідає голова комітету Любов Здоровенко.
Буває так, що ми зараз передаємо і по 70, і по 100 штук нижньої білизни. Тканину шукаємо, де можна купити дешевше, де як привезти дешевше, тому що так як у нас своїх коштів немає, то ми просимо людей допомогти і в закупки, і в перевезенні.
Гроші збирають звідусіль. Інформацію про потребу поширюють в соціальних мережах. Втім, каже Любов Здоровенко, зараз найбільше треба основ для маскувальних сіток. Їх вже замовили, але коштів, щоб придбати, поки немає.
Кожен день у нас йде багато на маскувальні сітки. Хлопці з різних куточків, і з Київської області, і з Харківської, і з Донецької, з Луганської.
Допомогти може кожен, як і стати частиною команди дніпровських волонтерів, розповіла Любов Здоровенко. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
П'ють воду, ховаються у затінку та купаються у Дніпрі. Так черкасці рятуються у спекотну погоду. Вперше за 12 років температурний показник на початку липня показує рекордні плюс 35, розповіла Суспільному метеорологиня Діана Мовсесян. Як така погода впливає на здоров'я людей та коли очікувати дощів, дивіться далі.
Так, шляпа, кепка для дитини, це вода.
Так, каже черкащанка Марія, озброїлася перед прогулянкою. Пересидіти спеку вважає за краще на свіжому повітрі у затінку.
В квартирі дуже душно, погода давить, а тут тінь, фонтанчик, свіже повітря. Вентилятор, охолоджуючі напої, м'ята, лимон, імбир. Холодною водою заливаєте, в холодильнику <laughs> настоїте, п'єте морозиво. Скоро кавуни підуть.
Щодня приходить сюди і жителька Харкова Людмила. Освіжитися в таку погоду, говорить, допомагає вода.
Побільше п'ємо води, ходимо до Дніпра купатися. Дома почаще приймаємо ванни, душ, ну, прохолодні напої.
Натомість серед тих, хто не боїться спеки, школяр Артем. До парку, розповідає, приїхав займатися спортом.
Я просто вот сюда подхожу, пью воду. Ну, иногда мне водичку дает в дорогу. Я ж тут на тренировку езжу. Мы тренируемся плавать и акватлон отрабатываем.
Температурні позначки цього тижня надвисокі для вразливих категорій пацієнтів, говорить лікар-терапевт Володимир Казмірук. Тому і кількість звернень до медичних закладів більша.
Якщо людина не тренувала себе впродовж року, тобто свій термоцентр вона не тримала в тонусі, то однозначно вона буде страждати. І в першу чергу страждають люди, які мають певні проблеми. Ну, можна сказати, виділити таку категорію. Це серцево-судинна патологія, це однозначно хворі з цукровим діабетом, хворі з ожирінням.
Натомість, аби уникнути теплового удару та мінімізувати вплив погоди на здоров'я, лікар радить не забувати про головний убір та час, в який потрібно гуляти на вулиці.
До 11 годин і після 16 вечором. В цей період з 11 до 16 краще перебувати десь в певному місці, тобто це має бути або це природа десь там в тіні, або це в квартирі, де є кондиціонер. Якщо виходить Є от необхідність вийти в цю спеку, то треба вийти в певній одежі, в певному захисті. Це має бути шляпа якась із льняна, не маючи там ну, штучний матеріал. Так само це мають бути не штучного матеріалу світлий одяг, який дає можливість все-таки забезпечити оце зменшення впливу жари, оцеї спеки на організм.
Сьогодні, за словами метеорологині Діани Мовсесян, найспекотніший день літа. Температурний рекорд дійшов позначки 35 градусів тепла.
Наразі Черкащина знаходиться у полі високого атмосферного тиску та осередку аномально високих температур. Тому у нас спостерігається така спокійна, суха, маловітряна, проте дуже спекотна погода. Така температурна аномалія на початку липня на Черкащині спостерігається один раз на 12 років.
На зміну спекотній погоді прийдуть дощі, каже метеорологиня. Їх варто очікувати вже в четвер. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Так від літньої спеки рятуються люди, як витримують високу температуру повітря тварини. Ведмедям – фруктове морозиво, леопарду Діку – м'ясне. Саме таким є літнє меню тварин Черкаського зоопарку. Такий раціон допомагає їм легше перенести спеку. На нього перейшли у перші дні літа. Про це Суспільному розповіла завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча. На обідній трапезі побували і наші кореспонденти. Деталі у сюжеті Вікторії Гончарук.
Іди, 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 іди. Диви, що в мене є. Бурмачок, іди.
Так, завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча гукає ведмедів до обідньої трапези. Сьогодні у меню показує фруктове асорті, залите малиновим сиропом.
Зараз почалася малина, зараз вже трошки нам легше. Ще апельсини є, яблука. Всередині, якщо ви подивитеся, це вже персики. Да, видно, що це персик, черешні.
Фруктове морозиво та водні процедури допомагають ведмежій парі Бурмаці та Гуті легше переносити спеку, каже Лідія.
Вже ось в таку годину, там з 11 десь годинки до 3, вони будуть шукати холодок, будуть залазити в свій барліг нині, можуть купатися в басейні.
А такими звуками зустрічає свою годувальницю Віру сім'я капуцинів. Найменші вуглик, вогник і димок, найбільші поціновувачі заморожених ласощів.
Вони нас чекають, вони здалеку вже нас бачать, вже кричать, вже суетяться, вже нас ждуть, щоб ми їм принесли якісь смаколики, добреники. Так, фрукти, банани вони люблять, і клубничка, ну всі-всі фрукти, і апельсини, що є, все вони люблять.
На противагу капуцинам, які у спеку жваво бігають по вольєру, їхній сусід леопард Дік постійно п'є воду та ховається у затінку. Сьогодні у меню хижака м'ясне морозиво.
Ну, зараз він отримує 2 кілограми м'яса.
на день. Зараз, наприклад, спека, то норми зменшуємо їм м'ясо, бо вони його не поїдають, їм не хочеться його по такій жарі їсти, так як і нам. Якби щось попити, якби щось холодненьке.
Розглядає раціон тигра і Софія Заворотня. Каже, деяких тварин через спеку не встигла побачити.
Ведмеді купаються, їх якраз кормили у воді, вони купались. Мурка тигр лежить в затінку, а вовки, вони під гілками в основному ховаються. Єдині, хто не ховався, це олені. Вони ходили, як і завжди.
Частують таким морозивом вихованців зоопарку у спекотні дні літа, розповідає Лідія Осадча. Аби вони легше переносили таку погоду, дбають, щоб завжди був затінок та доступ до води.
Слідкуємо за тим, щоб постійно була зміна води, тому що в нас є такі, які воду зразу майже виливають, тому приходиться наливати воду часто.
Нині, каже Лідія, вже почали заготовляти сезонні фрукти, щоб узимку усі вихованці зоопарку могли ними смакувати. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Таким був цей день. Далі про погоду на 7 липня, а ми зустрінемось з вами завтра. За прогнозами черкаських синоптиків, 7 липня по Черкаській області буде мінлива хмарність, короткочасні дощі, грози, вдень подекуди град та шквали 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 14-19 градусів, вдень 24-29 градусів тепла. В Черкасах також буде короткочасний дощ, гроза, вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 16-18 градусів, вдень 25-27 градусів тепла.